На Прикарпатті зараз перебуває майже півсотні переселенців з інших регіонів України. Показово, що Івано-Франківщина стала однією із перших областей, де ведеться активна робота із працевлаштування цієї категорії населення.
На Прикарпатті побільшало токарів, зварювальників та медсестер. За даними обласного центру зайнятості, вдалося працевлаштувати чотирнадцять переселенців. Вони отримали професії, які зараз затребувані на ринку праці.
Працевлаштовано за якими професіями, скажімо? Ті, знову ж таки, які користуються попитом на ринку праці. Працевлаштували водіїв, працевлаштували електрогазозварювальника, токаря, в'язальних схемних жгутів, працевлаштували медсестру, механіка по ремонту автомобілів.
За даними центру зайнятості, зареєстровано тридцять чотири особи. Це єдина область в Україні, де у пошуках роботи звернулася така кількість переселенців.
Є багато громадян, які у нас зареєструвалися, і, скажімо, із тих, що приїхали, сімнадцяти особам надано статус безробітнього з призначенням виплати допомоги по безробіттю.
Координаційна рада дбає і про здоров'я південно-східних гостей. Відтепер вони проходитимуть безкоштовний медичний огляд.
Для того, щоб десь велике скупчення людей було, не було перенесення захворювання туберкульозу, ввели обов'язковим проходження флюорографії і медичний огляд терапевтом. Це стосується в першу чергу масового поселення людей. Це готель «Бандерштадт», це Тлумач, де у нас є виділений соціальний гуртожиток.
Також продовжується робота по забезпеченню переселенців продуктами харчування і засобами гігієни. Ліліана Хомишин, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.